З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. С З Ч або самовільне залишення військової частини або місця служби військовослужбовцем. На жаль, на сьогодні такі явища мають місце у військових формуваннях Сил оборони України. Які його наслідки та відповідальність для порушника? Чи пом'якшується покарання за вчинення цього правопорушення вперше та який існує алгоритм дій для добровільного повернення військового до військової частини? На ці та інші питання нам сьогодні дасть відповідь начальник групи комунікації Південного територіального управління Військової служби правопорядку майор Артем Драчевський. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
Отже, С З Ч. Що це таке і яка відповідальність чекає на військовослужбовця за його вчинення?
С З Ч – це самовільне залишення військової частини або місця служби. Іншими словами, військовослужбовець без поважних причин залишив своє місце служби, фактично не виконує своїх обов'язків як певний час, так і на постійній основі. В залежності від обставин вчинок кваліфікується відповідно до статей чотириста сьомої Кримінального кодексу України, це самовільне залишення частини, чотириста восьмої дезертирство та чотириста двадцять дев'ятої самовільне залишення поля бою або відмова діяти зі зброєю. В умовах воєнного стану за вчинення таких правопорушень передбачено покарання у вигляді позбавлення волі, а саме від п'яти до десяти років за С З Ч, від п'яти до дванадцяти дезертирство та від п'яти до десяти за залишення поля бою. Важливо розуміти, що С З Ч не просто дисциплінарне правопорушення, це тяжкий кримінальний злочин, який безпосередньо впливає на підрозділ, в якому військовослужбовець проходить службу. Він не має термінів давності і кожен, хто наважиться, має нести відповідальність.
Ступінь відповідальності залежить від терміну, який військовослужбовець відсутній у військовій частині.
Якщо самовільне залишення частини було до десятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, не в бойовій обстановці, тривалістю до трьох діб, кримінальне провадження не передбачається. Передбачено притягнення військовослужбовця до адміністративної відповідальності за статтею сто сімдесят два одинадцять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це за рішенням командиру в залежності від обставин. Якщо самовільне залишення частини було більше трьох діб, вже вирішується питання про відкриття кримінального провадження.
Який алгоритм дій мають вчинити військовослужбовці, які бажають добровільно повернутися до військової частини після С З Ч?
В разі С З Ч до трьох діб та висловлення готовності про подальше проходження служби існує два механізми. На першому етапі порушується кримінальне провадження, проте військовослужбовець самостійно прибуває до відповідної військової частини.
Другий варіант – військовослужбовець через застосунок «Армія Плюс» звертається до командира своєї військової частини та отримує відповідну згоду на подальше проходження служби. З цією згодою військовослужбовець подає клопотання до прокурора, органу досудового розслідування або суду в рамках його кримінального провадження. Після розгляду матеріалів військовослужбовець звільняється від кримінальної відповідальності. В подальшому військовослужбовець надає відповідне рішення командиру та повертається до проходження служби.
А якщо його вже затримали представники В С П, чи є в нього можливість повернутися до військової частини своєї або до іншої взагалі на військову службу?
Так, військова служба правопорядку сприяє в тому, щоб військовослужбовці поновлювалися на військовій службі. З кожним проводяться індивідуальні бесіди щодо причин, які призвели до С З Ч, їх намірів та бажання продовжувати службу.
Нагадую, сьогодні з гостем студії Радіо Бриз, начальником групи комунікації Південного територіального управління військової служби правопорядку майором Артемом Драчевським ми спілкуємось на тему наслідків скоєння цього правопорушення та алгоритму дій, що мають вчинити військовослужбовці, які бажають добровільно повернутися на службу після С З Ч. Чи впливає фактична причина та обставини скоєння С З Ч військовослужбовця на ступінь його покарання?
В першу чергу хочу наголосити, що на сьогоднішній день основна мета – це не покарання заради покарання, а дати можливість поновитись на військовій службі та повернутись до строю. Так, С З Ч – це кримінальне правопорушення, але закон передбачає індивідуальний підхід до кожної ситуації та дає можливість виправити помилку.
В чому полягає різниця відповідно до законодавства України між С З Ч та дезертирством військовослужбовця?
С З Ч – це е, тимчасове перебування поза місцем служби без поважних причин. Дезертирство – це самовільне залишення частини з наміром ухилення від військової служби. Фактично, головна відмінність у наявності умислу повністю уникнути військової служби.
Оскільки одним із завдань, які покладені на військову службу правопорядку, є запобігання вчинення правопорушення та злочинів у Збройних силах України. Тож, чи проводите ви інформаційно-роз'яснювальну роботу у військових колективах на цю тему?
Так, В С П систематично проводить роз'яснювальну роботу у військових колективах, оскільки це один із дієвих превентивних заходів запобігти вчиненню правопорушень. Військовослужбовцям в рамках таких заходів надаються роз'яснення щодо відповідальності за вчинення правопорушень, Це сприяє підвищенню правової обізнаності та зниженню кількості правопорушень.
Я вам дуже дякую за роз'яснення. Нагадую, сьогодні гостем нашої студії був начальник групи комунікації Південного територіального управління військової служби правопорядку майор Артем Драчевський. Бережіть себе, не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!